Вітаю всіх! Тема сьогодні буде теж про компресійний одяг, і ми поговоримо про те, для чого він треба, які ж є переваги при носінні, використанні саме компресійного одягу при варикозній хворобі. Тому тема важлива, не перемикайте, це треба вам. Дуже багато людей насправді погано мають відношення до компресії і вважають, що вона не потрібна. Але насправді це виникає не просто так. Саме відношення людей до компресії виникає тому, що багато людей купляють його самостійно, або навіть лікарі рекомендують неправильний виріб трикотажу, неправильний вид компресії, і навіть тоді, коли компресія навіть вже не потрібна. Ви дізнаєтесь про три основні переваги, чому треба використовувати регулярно або часто компресійний одяг. Тому це важливо, не перемикайте, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Ну, по-перше, компресійний одяг дає нам профілактику варикозної хвороби, і у людей, які мають до варикозу схильність або мають спадковість, і вже є перші прояви набряковості ніг, саме в таких випадках компресійний одяг дасть змогу уберегти ваші ноги від погіршення і появу варикозних вен. По-друге, компресійний одяг дає нам пришвидшення лікування варикозної хвороби, пришвидшення лікування ознаків тромбозу в наших венах, що дає нам дуже гарний результат в майбутньому. Ну і по-третє, оберігає нас від погіршення варикозної хвороби, від появи нових тромбів і, саме основне, від розвитку лімфостазу. Тому, якщо у вас варикоз, у вас набрякають ноги, обов'язково підходьте до лікування варикозної хвороби правильно. І нагадую про те, що не займайтесь самостійним вибором трикотажу. Його має вам підбирати лікар-флеболог. Не забувайте ставити вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо, і нагадую поширити відео.